Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ми з вами продовжуємо наші бесіди, наші заняття стосовно безпеки. І сьогодні на закріплення правил пожежної безпеки я пропоную вам зліпити. А що ми будемо ліпити? Я розповім трішки пізніше. А зараз хочу вам сказати, малята, що у кожному підприємстві, будь то дитячий садочок або там, де працюють дорослі, повинен бути куточок пожежної безпеки, в якому знаходяться різні приладдя для того, щоб почати гасити пожежу до того часу, коли до вас приїде пожежна команда. Там можуть бути і відра, і топори, і багри різні, а також повинен бути обов'язково вогнегасник. Ось і сьогодні я пропоную вам його зліпити. Але спочатку давайте ми його розглянемо. Малята, у кожному дитячому садочку і в нашому також є ось такий вогнегасник. Він необхідний нам для того, щоб ми були в безпеці від вогню. Давайте ми з вами його розглянемо. Подивіться. Бачите, він червоного кольору. Обов'язково усе приладдя, яке нам потрібно для пожежної безпеки, воно має червоне забарвлення. Бачите? І вогнегасник теж червоний. Ось такий балон, бачите, він висить у нас в групі в куточку пожежної безпеки. Так. Бачите, в нього є ось такий чорний, таке сопло називається, воно, це від кіля виходить та рідина, яка гасить пожежу. І ось така червона ручка, бачите, вмикач. Коли їх з'єднуєш докупи, ось ці дві такі роздвоєні, бачите, ручка, дві частини з'єднуєш, то вогнегасник включається і починає гасити пожежу. Ось так. Отож, малята, розглянувши наш вогнегасник, ми з вами повинні приготувати для роботи пластилін червоного і чорного кольору. І починаємо ліпити. Спочатку ми будемо робити сам балон нашого вогнегасника.
Ми беремо червоний пластилін, розминаємо його, щоб він був більш такий плаский, так, малята? Ось такий еластичний, щоб, якщо треба, зараз вже у нас повітря і в квартирі, і кругом таке прохолодне, тому пластилін може застигати, малята. Його попередньо можна розігріти, поклавши на якийсь камін, там обігрівач або ще щось таке, без вогню обов'язково. Або ось так потримати в долоньках і розігріти. Ми розім'яли і пригадайте, він у нас, ось цей вогнегасник, він схожий на таку ковбаску, так, малята? Ми його будемо скочувати ось так. Поклали пластилін на дошку і розкочуємо. Робимо з нього ось таку ковбаску. Подивіться. Але не дуже тонку, малята, не дуже. Подивіться, ось така вона повинна бути. Балон нашого вогнегасника, він буде ось такий, бачите? Ось так, він схожий на таку товстеньку ковбаску. Ось ми його з цієї сторони ось так притиснемо і з цієї. Для того, щоб ось цей краєчок був такий, бачите, плоский. Так, ми його ставимо тут, ось так. О, балон готовий. Тепер нам потрібно зробити ось ту верхню чорну штуку, малята, яка називається сопло, з якої виходить та рідина, яка знаходиться в балоні. Це може бути і порошок, це може бути і газ, який затушиться. Різне, різне, різне можуть бути. Так. Пригадайте, воно схоже, ось ця частина, на морквинку. Так, малята? Так. З однієї сторони повинно бути товще, а з другої, ось бачите, так подовжено і тоньше. Дійсно схоже на морквинку, але чорного кольору. Ось так. З цієї сторони ми притискаємо, щоб воно було ось таке, дивіться, бачите, навіть ось так ми можемо зробити. Так, а ось цей хвостик нам треба подовжити його, щоб він був тоненький. А тоді дивіться, що ми робимо, малята. Ми кладемо на дощечку, беремо нашу стеку і ось так, десь, от дивіться, отак буде половина, трішки менше за половину, ось цей тоненький хвостик ми розрізаємо навпіл. Дивіться, і у нас утворилося дві оті ручки, що я вам казала, з'єднують. Якщо їх ось так натискати, то відціля буде йти рідина.
Ось так. Дивіться, ми ось так посередині закріпляємо, з'єднуємо. Ось, бачите, у нас вийшло вже майже. Але ось тут іще треба закріпити нашу ось цю верхню частину. У нас іще є пластиліна, шматочок червоного. Ми розкочуємо ковбаску, доволі таки тоненьку, але таку, щоб у нас хватило довго. Дивіться, ось так, малята. Потім ми її трішечки розплющуємо. За допомогою стеки, як завжди, від'єднуємо віск. І дивіться, що ми робимо. Ми зверху ось так закріплюємо нашу верхню частину нашого вогнегасника. Ось такий вогнегасничок у нас вийшов. Дивіться, якщо ось тут з'єднати ручки, він відкривається і відціля буде йти рідина, тушити пожежу. Малята, сьогодні, я сподіваюся, вам було нескладно робити вогнегасник, тому що я вважаю, що робота не дуже складна, але кропітка. Тому я, як завжди, буду чекати на ваші роботи, фото або відео з вашими роботами. А з вами я прощаюсь до наступних занять. До побачення, до нових зустрічей!